Добрий день, малята! Запрошую вас у цікаву подорож на острів здоров'я, де ми дізнаємося, що потрібно для зміцнення нашого організму. А ось і наш корабель. Вирушаємо! Перша зупинка називається «Смачного». Ми виконаємо завдання про харчування. Назвіть продукти, які потрібні, щоб зварити борщ. Нам потрібні буряк, картопля, капуста, цибуля, морква, помидор. А з яких продуктів можна зварити компот? В компот можна покласти грушу, сливу, вишні, яблука. Назвіть шкідливі для нас продукти. Прибираємо попкорн і газовані напої. Які шкідливі для здоров'я продукти ви бачите? Прибираємо цукерки і картоплю фрі. Вирушаємо далі. Слідуюча зупинка спортивна. Тут ми з вами поговоримо про види спорту.
Скажіть, який це вид спорту? Так, футбол. Чи знаєте, який це вид спорту? Це гімнастика. Як називається цей вид спорту? Це теніс. Чи знаєте ви назву цього виду спорту? Це баскетбол. Впізнали? Так, це хокей. Скажіть, що потрібно цим спортсменам? Боксерам потрібні боксерські рукавички. Пловцю потрібні спеціальні окуляри. Тенісисту потрібна тенісна ракетка. Завдання ми виконали, вирушаємо далі. Слідуюча наша зупинка називається «Розумники». Спробуйте продовжити прислів'я. Здоров'я за гроші. Здоров'я за гроші не купиш. Найбільше багатство. Найбільше багатство – здоров'я. Щоб здоров'я було в порядку, треба вранці робити. Треба робити зарядку. Слідуюча станція гігієнічна. Подивимося, чи знаєте ви правила гігієни.
Скажіть, чи можна гризти нігті? Можна чистити зуби? А чи можна розчесуватися? А чи можна ходити з брудними руками? А можна ходити у брудному одязі? Чи можна приймати душ? Слідуюча наша зупинка – зупинка доброго настрою. Скажіть, який настрій у квітки? Радісний, здивований, наляканий. А який настрій у цих квіток? Сумний, злий, замріяний. Скажи, а який настрій у тебе зараз? Ось ми і потрапили з вами на острів здоров'я. Так що ж потрібно для зміцнення нашого організму? Сонце, повітря і вода допоможуть нам бути здоровими. Нам час повертатися. До побачення!